Вітаю вас, друзі, вітаю! Запрошую вас подивитися разом таро-прогноз на неділю з десятого по шістнадцяте квітня для нашої рідненької батьківщини України. Що чекає на Україну на цій неділі? Страсна, страсна неділя з десятого по шістнадцяте квітня. Будемо готуватися до Великодня. Але у нас в Україні війна. І що ми будемо, які події ми будемо очікувати, що нам підскаже інформаційне поле всім українцям на цю неділю? Що нас чекає? Чи загрожують нам ракетні обстріли, дрони, дронами обстріли? Яка буде ситуація? Україна. Загальний таро-прогноз на неділю. Понеділок. Понеділок, десяте квітня для України. Ну, дивіться, понеділок уже починається страшно і можуть бути ранення і жертви. Такі будуть звістки в понеділок. Енергії дня для понеділка. Так, це підсказки. Мужаємося, тримаємося ми разом. Якщо будуть погрози, ми будемо у безпеці. Добре? Енергія дня для понеділка Україна. Так. Но тут у нас іде прорив. Карта прорива. Енергії дня. Прорив. В яку сторону енергії прорива? Будемо переживати. Будуть це події, зв'язані з війною. Якийсь буде прорив, буде це стресова ситуація. Но ми повинні вірити, як діти, що це прояснить дуже багато моментів нашого життя в Україні. У нас війна. В інформаційне поле ми дуже вас просимо, ми дуже переживаємо цю неділю і питаємо вас за військові справи, що для українців, які енергії для України, для українців. Обстріли, ракети, дрони, що буде на цій неділі? Нам щось загрожує чи ні? Вівторок. Будь ласка, підскажіть. Вівторок також, дивіться, там, де хто в окупації знаходиться, буд-, це, оця карта вибору заставляють вибирати військові. Ті, хто в окупації. Треба, вас будуть окупаційні війська ворожі заставляти зробити вибір.
Зачем мне надо было оставлять сообщение со своей
Це будуть коварні і подлі дії ворога.
Я отключил вообще!
Закрийте двері цій ситуації, вона налагодиться обов'язково. Енергії дня на вівторок для українців. Нам ще більш дружелюбія, нам ще більше будуть допомагати наші друзі. Будемо ми переживати, ріднесенькі, карта переживання, ізоляції. Будуть іще такі вівторок не дуже приємні моменти. Середа. Українці. Інформаційне поле вам підказує, що чекати на... Будь ласка, підскажіть, от насчет обстрілів, руйнувань. Середа, Україна. Буде важко. В середу буде важко, особливо на окупаційних територіях. От, от це постійне вибирання. Вибирати, і це дуже важко людям. Состояние подвешенное, состояние жертв. Пока, пока нелегко. Середа, енергії на середу. Будемо печалитися і в середу. Но є і, і гарні новини. Щось прийде для, да, нам для допомоги і для нашої сили. Щось, те, що чекаємо, должно прийти. Четверг. Четверг. Українцям. Що чекаємо? Обстріли, руйнування, військо... війна у нас. Так. От у четверг будуть у нас гарні новини про допомогу. Допомога для України. Для того, щоб змогли оборонятися. Для того, для нашої сили. Четверг. Будемо владеть тими средствами, які нам дадуть. Це для нас енергії четверга для України. Військова справа нас. Те, що в нас буде скоро Великдень через неділю, це окрема справа. Ми просто військова обстановка в Україні. Питаємо, що буде. Четверг енергії. Творчество. Оце, оце, понімаєте, творчество це е, е, будемо, це карта імператриці, це от четвер буде гарний день. Обов'язково він для нас буде гарний. Но буде ще трошки, надо буде ще потерпіти, потому що семерочка це как бы карта немножко ожидания, планування. Ще трошечки ілюзорне таке планування, надо время для України, надо время. Ну і дії ворога також є, дьявол випав. Отакі, пора, отакі поради на четверг. І вроде бы все хорошо, і все равно дьявол нам буде якісь іще делать Лякать. Так, ми не боїмося нічого. П'ятниця, страсна п'ятниця. Україна, війна, що, що нас чекає? В п'ятницю також дуже багато нам для оборони чогось прийде. Ну, це точно. Ну, дивіться, для нашої сили воно прийде і приїде. Для того, щоб, вора... щоб врагу зробити пораження. Щоб він ушов. П'ятниця. Будуть радісні новини. П'ятницю ми чекаємо, хоч вона і страшна, а для України, для військових, для нашого положення у цій нелегкій справі для нас будуть гарні новини. П'ятниця, Україна, енергія. Обезображенное лицо войной. Понимаете? Погано з ресурсами. Ми вже розуміємо, що десь буде там ресурси, це освітлення десь може бути. І все одно вогонь десь буде, десь будуть вороги нас лякати вогнем будуть. Дьявол і, і а, карта огня будуть, нам допомога вже приходить, приходить, слава Богу, хай так і буде. Субота для України. Війна в Україні, що? Дуже багато праці, дуже багато сумісної праці, і треба рішати оці ресурси, куди розподілити, будуть думати. Да. І опять радість для нас, для нашої України, ресурс нам дадуть. Нам ну, буде над чим поміркувати, де що розподілити. Військові справи. Енергії суботи. Десь ще буде людям погано з ресурсом. Мирним людям з ресурсом буде погано. Дивіться, окуповані території, опять іде карта вибора, карта діток. Вони з цими дітьми якісь, от, понимаєте, оцей вибор з дітьми, і це вже завершення процесу, так це преподноситься. Отакі енергії. Це на окупованих територіях, я розумію. І неділя. Неділя свято Великої, Великодня, Пасха. Що жде Україну? Ми дуже переживаємо. Україну загалом, які події ждуть військові. Весь мир став нам на захист. Весь мир працює нам на захист. Ми будемо мати гарні новини. Карта совершенства і карта великої праці. Великої сумісної праці. У, у неділю ми будемо знати про поразку нашого ворога. Обов'язково на Пасху ми узнаємо, що він десь одійшов.
Які енергії будуть на пасхальну неділю шістнадцятого квітня? Буде, буде від наших військових дуже гарні новини і дуже вправна праця. На неділю буде змінення судьби. І нам чогось не розказали. От вищих сил нам пока не хочуть нам це розказати. Это карта імператора. Карта, вибачте, Верховний Жрець. П'ятий аркан. Воршодзен нам трошки не відкривають занавеску, но неділя ми з вами узнаємо гарні новини від наших хлопців. Дякую вам за увагу. Хай неділя пройде для нас у благості, у спокою. Будемо ставати кращими, дружнішими, будемо допомагати один одному і обов'язково вірити, що Великдень принесе нам гарні новини. Люблю кожного з вас. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Дякую вам за лайки, дякую вам за коментарі. Я їх дуже чекаю. Обнімаю кожного з вас і кожному кожному ангела-охоронця. До побачення!